В студії будемо говорити про події більш ніж столітньої давності, які, проте, мають і зараз дуже велике символічне значення для України, зокрема в контексті російсько-української війни. В нашій студії Тимур Баротов, військовослужбовець Збройних сил України, учасник створення фільму «Тризуб Нептуна», який, власне, розповідає про історичні передумови підняття українських прапорів над суднами Чорноморського флоту. Пане Тимуре, дуже раді вас бачити у Львові в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. Хотів би тільки уточнити, що е, я брав участь у презентації цього фільму в Севастополі, а автором цього фільму є режисер Іван Канівець.
Угу.
І цей фільм був створений на дев'яносту річницю підняття українських прапорів на Чорноморській ескадрі. І, власне, тоді він був і презентований і для Севастополя. Це було особливою в дві тисячі восьмому.
В дві тисячі десятому році. дванадцятому.
В дві тисячі восьмому.
Восьмому році.
Тобто тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік сталася подія, на дев'яносту річницю у дві тисячі восьмому цей фільм був презентований в Севастополі. Але після того ми дуже багато працювали, власне, в контексті поширення, популяризації історії військово-морських сил, бо російська пропаганда постійно нав'язувала думку, що Україна ніколи не мала флоту. І, власне, флот Української Народної Республіки, а згодом е, часів гетьмана Скоропадського, він існував і до падіння, так би мовити, до другого зимового походу, навіть під час другого зимового походу в складі Збройних сил Української Народної Республіки в, брали участь морські піхотинці. І ця історія, на жаль, не всім відома, і ми намагалися поширити цю історію. Зокрема, саме з цією метою в дві тисячі вісімнадцятому році тут у Львові ми провели перше підняття.
Перше підняття прапора. Так.
Ну, насправді не перше. Перше підняття було ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни захоплювали Крим, коли росіяни блокували українські кораблі. І на знак підтримки українського флоту, солідарності, так би мовити, завдяки, знову ж таки, Андрію Івановичу Садовому, ми так само біля мерії, біля ратуші підняли військово-морський прапор. Потім там підняли і прикордонний прапор, потім і, і протиповітряної оборони. І загалом там майоріли дуже тривалий час всі військові прапори Української держави. А в дві тисячі вісімнадцятому році, коли були захоплені українські кораблі в Керченській протоці, значить, тоді так само було піднято вже на постійній основі військово-морський прапор біля обласної адміністрації. І він не спускався до того часу, поки не повернулися українські моряки і не були повернуті кораблі. Ось така цікава історія військово-морського прапору, який майорів у Львові. І, зокрема, з тої нагоди, в сотої річниці, ми навіть видали такий конверт присвячений цій події, поштову марку. І спецпогашення зробили тут у Львові біля обласної адміністрації якраз на ту річ, сорокарічницю.
Тимуре, перш ніж поговорити, власне, про ці події mm. столітньої давності, я, можливо, задам вам таке трошки провокаційне запитання. Можливо, наші глядачі, можливо, хтось, можливо, ви чули це, що скажуть, ну, що це там відбулося в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, двадцять дев'ятого квітня, невеликий епізод, який нічого не означає. Але чому йому стільки уваги приділяють, що щорічно у Львові, в інших містах, обласних центрах України, в Києві піднімають прапори, проводять заходи для того, щоб відзначити саме цей факт. На вашу думку, що це означало тоді і що це означає на, для нас сьогодні? Що на російськ-, на флоті, Чорноморському флоті тоді ще Російської імперії, яка стрімко розпадалася, якось раптом було прийнято рішення підняти українські прапори.
Та, ну там цікава, дуже насправді цікава історія. Хотів би в першу чергу наголосити на тому, що Чорноморський флот того часу в Російській імперії на вісімдесят відсотків складався з українців. І це просто не, ну, неможливо заперечити, і москалі про це знають, і українці там е, складали більшість. Е, крім того, вони виходили на мітинги. Це вже після лютневої революції. Е, значить, виходили на мітинги в Севастополі і розвивали у все українське, починаючи з мови, закінчуючи культурними гуртками і військово-морськими, точніше, ще тоді не було військово-морського прапору, він був затверджений трошки пізніше, а просто українські прапори.
Я дозволю собі уточнити дещо. В свідомості українців Крим завжди, і в той час також, це було виключно російська або проросійська територія. Звідки там взялося стільки так багато українських настроїв, українських гуртків, українських активістів?
Українці там жили давно, і вони жили ще й за часів, коли Крим був кримсько-татарський. Це теж незаперечний факт, українці там жили. І туди приїжджали, і торгували. І це було досить, ну, сильні зв'язки були з тою територією. Але за часів Росії там просто українців було багато. І за часів Російської імперії, я маю на увазі.
Навіть російська пропаганда говорить, що е, етнічний склад е, матросів е, Чорноморського флоту на шістдесят п'ять відсотків становили українці.
Так.
Це за російськими джерелами. А за незалежними джерелами до вісімдесяти відсотків становили українці.
До вісімдесяти відсотків.
Так.
І крім того, адмірал Колчак, він теж українського походження, якщо вже на то, на то пішло. І, власне, тоді е, е, обставини складалися так, що українська держава не звертала увагу на Крим, не приділяла е, необхідної уваги для того, щоб е, усвідомити в першу чергу, наскільки важливий Крим для Чорного моря і наскільки важлива та військова база і той флот, який там базувався, для того, щоб українська держава існувала. Бо це був період е, закінчення е, Першої світової війни, і е, ну,
Розвалу Російської імперії.
розвалу Російської і не тільки Російської імперії. Кілька імперій перестали існувати, і це було потужна сила, яку треба було використати, скористатися тим. До того ж, кримські татари, вони досить доброзичливо ставилися до української держави і розуміли, що тільки з українською державою вони зможуть здобути і свою якусь незалежність, якісь свої права, автономію, там ще чогось. І, власне, саме ці думки тоді і вітали в Криму. Але не приділялося необхідної уваги, а більшовицькі агітатори, червоні агітатори, вони проводили активну пропаганду, говорили про те, що треба повертатися додому, бо там землю будуть роздавати, mm-hmm. а ви тут зараз на кораблях без землі залишитесь. Говорили про те, що кораблі мають належати вам, там, ну, дуже багато різного популізму поширювалося тоді в середовищі матросів. І це мало певний успіх, тому що альтернативи не було. З боку української держави пропаганда не велася. Лише тільки за винятком там деяких особистостей, офіцерів, зокрема Чорноморського флоту Російської імперії, і матросів активних таких, які щось говорили, щось доносили і говорили про те, що флот потрібен українській державі. І, власне, коли це стало зрозуміло, ну, напевно, тоді, коли е, війська Болбочана, на чолі Болбочана, вже зайшли в Крим і підходили.
Так, це неймовірно. Це насправді неймовірна історія, яка вартує окремих ефірів.
Так, так.
Рейд Болбочана, захід в Крим – це справді фантастична історія.
Так, до речі, і там в складі цього війська брали участь і полк імені Костя Гордієнка, який, про який теж був фільм «Українська революція», який ми тут спільно знімали і у Львові, зокрема. І раджу всім подивитися першу і другу частину, це з двох серій фільм складається. На жаль, ми там не встигли охопити кримську історію, але історію вісімнадцятого року вона висвітлює. І, власне, тоді війська Болбочана, вони підійшли до Севастополя, і в Севастополі більшовики злякалися. І вони відпустили важелі, так би мовити, свої на впливу на офіцерів. Вони відпустили офіцерів з тюрм, яких тримали на той час. А українці сказали, що ну, українські війська підходять, ну, український флот, українська держава, які проблеми? І, власне, було проголошено про те, що флот має піти під підпорядкування Української Народної Республіки. І за наказом командувача адмірала Сабліна був піднятий на всьому флоті і на Севастопольській фортеці український прапор.
Якби тоді Центральна Рада фактично не самоусунулася від ситуації в Криму, в той час, коли, як ви вже сказали, російські агітатори почували себе дуже вільно, насправді вони робили все те, що робили на інших територіях, всіх інших військових збройних підрозділах. Якби тоді Київ мав активнішу позицію, чи могла б історія піти іншим шляхом?
Ну, все можливо. На жаль, ми не можемо, так би мовити, передбачати, як би пішло, але е, насправді Крим міг відіграти ключову роль.
Угу.
Ви знаєте, що потім і Біла армія, яка відступала, вона зайшла в Крим і виходила з Криму. І багато чого відбулося пов'язано з Кримом. І, власне, на той момент кримськ, кримські татари, їх було багато в Криму, і вони могли так само вплинути на хід подій того часу, і для української держави, можливо, це був теж союзник, який би допоміг українській державі встояти. Але, на жаль, українська держава не приділила необхідної уваги цим питанням, і сталося так, як сталося.
До нашої розмови долучається дослідник історії українського Криму, представник Крайової ради українців Криму, кандидат історичних наук, співробітник музею Голодомору Андрій Іванець. Пане Андрію, вітання вам з Львівської студії. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Пане Андрію, знаю, що ви достатньо багато уваги і часу приділили вивченню саме цих подій. Говорили якраз з гостем студії про те, що Центральна Рада, Київ, тогочасний Київ, так трохи, ну, назвімо це так, легковажно поставився до можливостей українського Криму. І чому Київ, а саме Центральна Рада, легковажили українськими настроями в Севастополі та серед особового складу Чорноморського флоту? Чи варто було більше уваги тоді приділяти, чи якось це було заздалегідь визначено?
Однозначно варто було більше уваги приділяти органам е, новонародженої Української Народної Республіки, а до того Української Центральної Ради флотському питанню. І Українська Центральна Рада, вона насправді зробила дуже багато для того, щоб виникла модерна форма української державності і була проголошена її незалежність, ми про це не забуваємо. Але також було допущені дуже серйозні е, помилки. І якраз кримське питання дуже тісно пов'язане із флотським питанням, воно не знайшло правильного підходу у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. На Чорноморському флоті більшість, абсолютна більшість моряків складали українці, але головна його база знаходилася в Криму. І Центральна Рада, коли утворювала Українську Народну Республіку, то проголосила третім універсалом, що входить Таврія, але без Криму. Крим входив до Таврійської губернії. І це поставило проблему виникнення нового флоту українського у вкрай складну ситуацію. Чому так сталося? Ну, по-перше, була і ідея, що Українська Народна Республіка має виникати в етнографічних межах, а по-друге, все-таки в Таврійській губернії, до якого входив Крим, більшість складали українці і частина політиків, членів Центральної Ради голов-, пропонували, щоб все-таки входила вся Таврійська губернія до складу У Н Р. Але була ще угода із кримськими татарами, що кримські татари будуть реалізовувати свій проєкт Про це домовилися, зокрема, на з'їзді народів, які проводила Центральна Рада у вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Але реалізувати свій проєкт кримським татарам повноцінно в Криму не вдалося, тому що більшовики захопили просто і інші ліворадикали, їх союзники, вони просто силою захопили владу в Криму і якраз з допомогою Чорноморського флоту. І це при тому, що бурхливо розвивався з весни сімнадцятого року рух українізації, що піднімав восени два рази Чорноморський флот у жовтні, двадцять п'ятого жовтня, і потім наприкінці листопада на честь третього універсалу і проголошення У Н Р піднімав Чорноморський флот український прапор. Окремі кораблі, в тому числі найновіший лінкор «Воля», да, і інші кораблі, вони стояли під українськими прапорами, але не змогли скористатися належним чином політики е, тодішньої української саме цим моментом, не знайшли правильного стратегічного підходу до Криму. І тому е, під час російсько-української війни, першої агресії, вже сучасної агресії Росії проти України, в грудні сімнадцятого, на початку вісімнадцятого року стало очевидним, що без Крима гарантувати морську безпеку, взагалі безпеку, економічні інтереси Українська Народна Республіка не може. І у лютому, двадцять четвертого лютого, уряд У Н Р, він ухвалив рішення, що при переговорах із радянською Росією про мир має бути чітко вказано, що Крим має знаходитися під впливом Української Народної Республіки. І навесні здійснювалася дія, щоб визнати Крим як частину У Н Р. І ми знаємо, що якраз у квітні вісімнадцятого року, десятого квітня, міністр військових справ Жуковський десятого квітня віддав наказ створити кримську групу, яка із Запорізького корпусу на чолі з Болбочаном, яка мала дійти до Севастополя і взяти під контроль Чорноморський флот. І варто зазначити, що військові зробили дуже багато цієї групи, вони дійшли фактично до Бахчисараю, але паралельно звільняли Крим від більшовиків з українськими військами німецькі війська. І вони були більш чисельні, вони скористалися якраз от тією дипломатичною помилкою, що Крим не був офіційно включений до складу У Н Р. І у зв'язку з цим наприкінці квітня почався вивід військ із українських військ із Криму. Його під свій контроль взяла Німецька імперія, а в цей момент змінюються знову настрої на Чорноморському флоті.
В Севастополі утворено український комісаріат, до нього стоять величезні черги людей, які хочуть отримати громадянство У Н Р. І ми знаємо, чим завершилися процеси українізації. двадцять дев'ятого квітня, ви вже про це говорили, був піднятий український прапор над Чорноморським флотом. Але піднятий він був в умовах, коли сухопутні українські війська вже змушені будуть під тиском німців виходити. І ще сталося це в день перевороту державного, коли в Києві, власне, Скоропадський взяв владу, а телеграма була адресована від командувача Чорноморського флоту, браття Центральної Ради. Чорноморський флот підняв український прапор і готовий виконувати накази. Телеграма була направлена Центральній Раді, і, відповідно, ніякої відповіді не надійшло, що дало можливість деструктивним силам проявити себе. Частина пробільшовицько налаштованих моряків, вони вийшли в море, і німці побачили, що всупереч домовленостям Чорноморський флот виходить із портів, і це дало привід діяти далі і захоплювати Севастополь, що пізніше і сталося, і був взятий під контроль, зокрема, і Чорноморський флот, який більша його частина лишилася в Севастополі, вона стояла під українськими прапорами. Але скористатися цим повноцінно, на жаль, тоді не вдалося. Це нам урок і сьогодні.
Пане Андрію, пане Андрію, я, я знаю, що історики дуже скептично ставляться до умовного способу, але все ж запитаю, чи були шанси, що українська, молода українська держава тоді отримала би потужне опертя у вигляді українського чорноморського флоту?
Бо нам пропонують... Так, так.
І якщо такі шанси були, то чи могло би це змінити хід історії? Даруйте за такий пафос.
Ну, безумовно, якщо б ще восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було ухвалено рішення, що Крим входить до складу України, це створювало передумови для встановлення контроля над Чорноморським флотом, це зменшувало шанси більшовикам захопити владу над Чорноморським флотом. Бо в умовах, коли впав е, тимчасовий уряд, зібрався загальнофлотський Чорноморський з'їзд, і на ньому було дві найбільші партії. От така пробільшовицька і українська. От українці тоді направили в Київ Курінь Сагайдачного, який героїчно е, брав участь у придушенні заколоту більшовиків і, і лівих радикалів в Арсеналі, захищав Київ до останнього. Але коли ця частина активна українців відійшла і не було активних дій по взяттю під контроль Чорноморського флоту, хоча командувач тодішній німець сказав, що треба брати під контроль Української Народної Республіці Чорноморського флоту, то цим скористалися моментом якраз ліворадикали на чолі з російськими більшовиками, які захопили владу над Чорноморським флотом, а потім з допомогою Чорноморського флоту вони захопили владу над Кримом, а потім ці ж війська вони брали участь із Чорноморського флоту у захопленні е, Києва е, в січні-лютому вісімнадцятого року. Хочу нагадати, що будинок Михайла Сергійовича Грушевського з всіма скарбами культурними, які там були в нього і в інших людей, він був е, обстріляний з бронепотяга, яким командував е, чорноморець Полупанов, який потім ще й був комендантом е, більшовицьким Києва. І о, це наслідки того, що не було обрано стратегічне рішення в кримському питанні. Крим, звісно, треба було зразу включати до складу е, Української Народної Республіки, на, як пізніше казав гетьман Скоропадський в дев'ятнадцятому році написав, на будь-яких умовах. І це дало б можливість убезпечити, ймовірно, да, ми припускаємо, убезпечити від дуже великих військових і інших проблем у державному будівництві України. Це нам всім урок, коли нам сьогодні пропонують нібито там визнати, дозволити Сполученим Штатам Америки визнати Крим російським, нібито нічого не буде. Однозначно ми не можемо допускати початок розподілу України і, і давати дозвіл на от такий розподіл України.
Я сподіваюся, що принаймні цей історичний урок українці добре завчили.
Це один урок.
Андрій Іванець, представник Краєвої ради українців Криму, кандидат історичних наук, співробітник музею Голодомору. Пане Андрію, дякую, що знайшли час включитися і розповісти нам, власне, про події столітньої давності. Тимуре, звертаючись до вас, знаєте, я оце слухаю, і я не можу позбутися враження, що ми говоримо не про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, а принаймні про дві тисячі чотирнадцятий рік. І от я вже знову ж таки пропоную перенестися вже про події одинадцятирічної давності. Якби тоді Київ уважніше ставився би до того, що відбувалося в Криму, до активності Чорноморського флоту Російської Федерації, який базувався в Криму, чи могло би бути все по-іншому? Чи могли би ми сьогодні говорити про український і вільний Крим?
Все можливо в нашій історії. І в дев'яності роки, <clears throat> знову ж таки, Росія підняла питання про те, що Чорноморський флот є носієм стратегічних озброєння стратегічного, тобто ракет і торпед, які можуть бути з ядерною бойовою частиною. А в зв'язку з тим, що Україна вже тоді проголосила про те, що вона буде мати без'ядерний статус, Росія наполягала на тому, що ці носії потрібно віддати Росії. Власне, з цього почався розподіл Чорноморського флоту. І якби Україна не поступалася в, навіть в таких дрібничках, а, там, погодитися, наприклад, на розподіл Чорноморського флоту, то в себе розвивалося зовсім по-іншому. Ну, як приклад, я можу навести країни Балтії, де е, росіяни там, коли звільняли військові бази е, в країнах Балтії, там так само були кораблі, Балтійський флот.
Там також були дискусії щодо військових баз. Так.
І країни Балтії, вони просто поставили умову, ви маєте залишити е, цей, е, ці бази. І росіяни змушені були піти, і вони пішли звідти. І так само в Севастополі і в Криму, там за домовленістю, яка була підписана в Біловіжській пущі, там ще, значить, було сказано про те, що військові частини будуть формуватися, точніше, збройні сили, національні збройні сили колишніх республік будуть формуватися на базі військових частин, які знаходяться на території кожної республіки. Mm-hmm. І Севастополь – це була територія України, і, відповідно, весь Чорноморський флот мав бути однозначно те, що базувалося в Україні, а це було дев'яносто відсотків того флоту, мало бути в Україні.
Єдиний, так, так. І це виявилося єдиним виключенням. Так. А, Тим, Тимуре, перед тим, як задати останнє запитання, так.
Я все ж таки про паралелі хотів ще сказати. Значить, дві тисячі чотирнадцятий рік, звісно, це дуже серйозні паралелі. Лінкор «Воля», про який згадали, значить, спустив останнім прапор український в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, в листопаді. І то після того, як росіяни заблокували постачання з берегу палива, води і харчів. І корабель, на якому екіпаж, там кілька сотень людей, там навіть тисяча, там близько того, я зараз не, не пригадаю точно, але це була велика кількість людей, і треба було і годувати, і треба було в море вийти не можуть, бо палива нема. Але так само в дві тисячі чотирнадцятому році росіяни заблокували українські кораблі, обрізали постачання з берега і не дали можливість вийти в море. Тобто вся історія повторилася, і уроки не були зроблені в свій час.
Перед тим, як поставити останнє запитання, так, дещо відійдемо від умовного сценарію. Я бачу, у вас кепка, там написано «Гетьман Іван Мазепа».
Так.
Що це за корабель?
Це е, проект «Ада», це ті кораблі, які побудовані в Туреччині, е, точніше, один побудований, другий е, на етапі будівництва ще. Е, це закладені кораблі Іван Мазепа і Іван Виговський. І, власне, оце з Туреччини вже привезли е, головний убір наших моряків, які носять на цьому кораблі. І корабля ще в Україні немає, а кепочка вже <laughs> є.
І останнє запитання.
І це майбутнє е, українського флоту, тобто ці корвети увійдуть до складу новітніх військово-морських сил України, які будуть базуватися в Чорному морі.
Так. Питання до вас як до військовослужбовця і як до людини, яка тривалий час прожила в Криму. Чи поверне Україна собі Крим і у який спосіб?
У мене немає сумнівів, що Україна поверне Крим. От щодо способів, насправді їх багато. І вони різні.
Я вважаю, що ідеальніший спосіб для нас – це е, щоб Росія посипалася від тих внутрішніх проблем, е, яких в них набирають піку.
Угу.
Е, тоді це ідеальний варіант. Е, і це не воєнним шляхом. Але якщо не буде інших варіантів, то будемо повертати і військовим шляхом.
Крим.
Звісно, це зараз звучить абсолютно нереалістично на фоні тих подій, які відбуваються в світі. Але я вам скажу, що в світі відбуватимуться ще дуже багато о, серйозних е, зворушень і катаклізмів, та, які будуть мати наслідки і для нас.
Катаклізмів, так.
І завжди треба дивитися перспективу е, не тільки з точки зору України і того, що відбувається навколо нас тут безпосередньо, а геополітично. Бо це все впливає, це все взаємопов'язано. Але Крим повернеться, Крим буде український. І там будуть жити кримські татари і українці.
Ага, військовослужбовець Збройних сил України Тимур Баротов. І говорили ми про річницю підняття українських прапорів на кораблях Чорноморського флоту.